Слава Богу. Аеропорт. Ти в черзі. Знаєш, на шляху додому мільярди тих, хто йти зібрався теж. Квитки на дивокасах безкоштовні, на них примітка лиш в один кінець. Цим рейсом незвичайним, особливим сполученням земля і небеса. Без винятку кожнісінька людина повинна повернутися назад. Так, душі відправляються у вічність, якщо польотам на заваді не стає, диспетчер дає дозволи щомиті у небо справні піднімати літаки. В аеропорті люд різноманітний, критеріїв ніяких там нема. Зустріти можна і дорослих, і діток. Там всі рівні, там відсутній вищий клас. І контролери, як на диво, непідкупні, перевіряють добре вміст валіз. Те, що в дорогу назбирали душі, що необхідним видалось для них. Так мало пасажирів на цих рейсах готові до польоту, навпаки, бо несподівано до них підходить черга, і відправлятись мусять так, як є. Час виліту не оголошують завчасно, не попереджають, закон один для всіх. І зазвичай ніхто не має часу зібратися в дорогу так, як слід. Нікому не відомо, хто ж наступний. Так мало часу думати про це. Аеропорт розкішно пропонує, чим би і зайнятись, поки черга йде. Відволіктись, не думати про виліт, покинути все ціло в забуття, присісти на хвилину відпочити, щоб задрімала стомлена душа. Захоплена принадами і спокійно повторювала все собі. Мені не час, я ще зібратись точно встигну, ще приготуюсь там, на схилі літ. Аеропорт приваблює все ж більше, хоч тимчасовий. Добре знаємо, що в гостях, а про домівку справжню, ту, що вічна, поспілкуватися ти відкладаєш час. Аж раптом на великому екрані знайомі літери. Посадка йде на рейс. Чому ніхто з людей не поспішає? Хіба ніхто не бачить, тільки ти? Невже? То просто підійшла до тебе черга. Миттєво, несподівано. Ось так. Раніше всі відходили, а решту ти все по-іншому для себе уявляв. Одна секунда. Що за нею встигнеш? Останній подих.
Невагомість. Бог. Тебе нарешті зустрічає вічність, ти вдома, констатує тобі хтось. А знаєш, вдома значення двояке. Як не крути, а вічності є дві. Аеропорт тобі дав право обирати, прислухатись до побажань душі. Кого ти вибрав Господом і Богом, на чий вівтар життя своє поклав? Квитка назад не матимеш ніколи. З небес на землю не вертається літак. Ти зараз в черзі, і ще квиток в кишені. Табло висвічує ще не твоє ім'я. Відходять поки інші мимо тебе, а чий наступний виліт в небеса? Хіба ти впевнений, що він не твій? Подумай, доки ще торкаєшся землі. Про вічність як належить попіклуйся, бо, може, в рейс наступним будеш ти. Амінь.